Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос народився, славимо Його! 7 лютого за церковним православним календарем ми вшановуємо пам'ять святого Григорія Богослова. Будучи чоловіком здібним і талановитим, він здобув прекрасну освіту. У віці 26 років майбутній святитель Григорій прийняв хрещення. У 372 році проти своєї волі він був поставлений на єпископа своїм другом святителем Василієм Великим. Своїм сильним словом, прикладом життя і пастирською старанністю він перемагав ворогів церкви. Люди звідусіль приходили послухати його натхненні проповіді. Щоденно тисячі людей з єресі поверталися до православної церкви. Святий Григорій брав активну участь у засіданнях Другого Вселенського собору. Він відмовився від Константинопольської кафедри і поїхав до рідного селища, де й провів останні роки свого життя. За свої богословські твори святитель Григорій одержав від церкви почесне звання богослова і вселенського вчителя, а за здатність проникати думкою у найглибші таємниці віри та висловлювати незбагненні її істини з прозорою ясністю і строгою точністю церква в одній з молитов називає його найвищим розумом. Тому звернімося до великого святого такими словами: Святий Григорій Богослове, моли Бога за нас грішних. Христос народився. Славимо Його!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.